Скучив за рибалкою, вже перший побіг. Воно все, місто зайняв, вже камні воно кидає.
Форс ранг фідер 3.
Дивіться, дивіться. О, Паша, це щось. <laughs> Що нема комарів, вообще, тупо нема. Оп, оп, покльовка. Дивіться. Бачив? Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Приїхали з Пашею на вечірню рибалочку. Буде вечірній фідер. Місце прикольне, тут камні, глибинка нормальна. З погоди сьогодні вітер, вже потепліло. І спробуємо щось ловити. Рибаків, до речі, немає, це навіть трішечки насторажує, можливо, і не клює. Але ми перевіримо. Тому сідайте зручніше і всім приємного перегляду. А ми погнали. Гляньте, повний багажник, просто барахлішка, прикормочки. Так, Паша, ну дивіться, як скучив за рибалкою, вже перший побіг. Воно все, місто зайняв, вже камні воно кидає. <laughs> Ага, да-да-да.
Я вже закинув, клює. Свині воно, звісно, є.
Нарешті Паша знімає.
Нарешті.
Нарешті він знімає клійонку.
На своєму Форс ранг фідер 3.
Форс ранг.
3 метри. Дивись, клійонок.
Дві рибалки одрибачив, не знімав. Тепер думає, на третю вже вертати не будеш, да?
Ого, клас, да.
Нульцевий клас.
Да.
Ну що ж, почнемо з прикормки. Друзі, сьогодні хочу ось таку торнадо від RealFish. Це новиночка. Тут тигровий горіх кукурудза, а тут кукурудза бондюель. Я думаю, вони разом буде супер бомбічна. І тут вона йде з гейзерним ефектом, що саме класно. Все, пробуємо.
Що сказати? Да.
Оп, класно відкривається. У мене, до речі, ще...
Шано.
А, Паша ще пшоно наварив.
Шано, да.
Піде. От, що мені подобається в цих зіпи, ці пакети. Якщо остається прикормка, я беру потім її в цей пакет назад викидаю в морозилку і все. І можна на наступній рибалці теж брати. Ну, диви, класно. А, запах. Паш, ну пішло діло. Раз пакет. Я думаю, нам двох пакетів хватить з головою.
Да, конечно, клас.
Є. Все, от така вийшла штука. Зараз ми перемішаємо. Все, бачите, замішав. От така виходить прикормка, класно. От, тобто так вона, бачите, вжимається і розсипчується, розсипається, вірніше. От, клас. А запах, я вам кажу, кукурузка, клас. І пшоно буде на дні залишатися. От. Сама прикормка буде рибу брати, заганять, ну, із слоїв. От, а на точці буде утримувати.
Мер.
І ще й хапнув фідера.
Замерз. Ну що ж, друзяки, почнемо ми з першого свого фідера, коротенького, S-River флагман 3,3 з тестом до 100 грам. Будемо на ближній дистанції на нього. Ось жилка в мене, бачите, така 3D 0,16, тест 5,2 кг. Хтось мене питав, якої фірми, чесно, не знаю. Якийсь Амор, щось, не знаю. Ну, в принципі, непогана. Ціна, якість. От, нормально. Поки в'яжу, бачите, цей хапуга вже тягає щось, да? Була вже покльовка. Ні, щось є, да.
І риба.
Мабуть, невелика.
Щось за риба.
Да? О, синець!
Сине. Все склював.
Перший є. Черв'як, да, Паша?
Угу.
Гачок ось брейновський, шостий номер. Повідець буде, ну, невеличкий, 35 см, фідергамчик, як звичайно, ну і інлайн. Перша є. А, і кормушечка, дивіться, кормушка від Профмонтаж, зараз буду закормочне кидати. От. Потім перейду на іншу. Тобто поки що закормлю, мабуть, закидів 4-5 точно. Із наживочки ось остався в мене опарік і черв'ячок. От, тут такий, бачите, непоганий. Ну, більше акцент буду ставити на черв'яка. Ще десь кукуруза є, може і вона буде. Все, нанизав, бачите, черв'ячка, так, нормальний пучок, на кінчик, як завжди, опариш, щоб не злазив. І кидаю. Так, отак от хорошенько, так, оп. Паша, ну квасіка вже зараз наліє. Зараз за першу збиту дьорнем кваску. Кружечки взяв. Все як треба. Бемс.
Бемс, бемс, бемс.
Кружка з Норвегії. Другий буде у мене флагман Force Active 3,9. Тест до 140 грам. Буду подалі кидати цієї палки. Катушка S-River 5000. Другу теж ледь зв'язав, цей вітер. Тут довший в мене повідець, прям сантиметрів 50. От, фідергамчик поменший. І так само інлайн. Кормушечка ось така профмонтаж, 70 грам, бачоночком. Пробую горох з опаришем. Бачите, закинув і ліву. Течія така, ганяють туди-сюди, ще й вітер такий поривістий, нормальний. Перша покльовка і голий Васька. Все з'їло. Може зараз хоч вітер трішечки зменше буде, бо взагалі покльовки не видно. Течія і вітер, і воно такими постійно колебаннями.
Хорош.
Не радує.
Да, ну хоч карасик уже є.
Карас.
Короче, сижу, дивіться, і нема крючка просто. Що це таке? Да. Поки я тут в'яжу, воно Паша карасів тягає.
А сразу показався мамон.
Дивіться, йолки-моталки. А я тут в'яжу. Короче, він опять, дивіться, і на другий фідер. От хапуга.
Нема.
Нема?
Нема, даже не вимило.
Друзі, вроді би клює, не знаю. А ні, або рано. Ну і Паша ще один витягнув.
Давай я сейчас один.
У нього, походу, якесь місто там, блін, класне.
Давай один закинь.
Нарешті, друзі, перша риба. І це синець. <laughs> Маленький. От такий. Це відпускний. Ех. Ого! <laughs> Це ротан, блін, нічого собі.
Ротан.
Оце здоровий.
Диви який.
Це треба сфоткати. Прикольний.
Клюнув на пружину.
Це вже більший, Паш.
Угу.
Цей, бачите, друзі, чуть-чуть більше. Але теж. Поки, бачите, тільки синці клюють. Паша витягнув останній раз цього бубирчика. Ну, такий нормальний. О, це він недалечко кинув. Зараз пішов він там пляж рядом. Спробує з пляжа кидати, каже, там не такий вітер сильний. Ну, якось так. О, у мене покльовка вроді би. Да. Опять синець, да? Чи це вже козлик? Ні, це вже козлик. Мелкий. Такі відпускати треба по нашим нормам, да. Ну, що я можу сказати? Якщо такий мелкий клюють, значить і великий може підійти. Бачила, онлайн-покльовочка була. Ну, до речі, вже було видно. От, якщо нормально клює, то видно. Ну що ж, козлик — це добре, значить зараз підійде і більша рибка. Бо спочатку приходять маленькі розвідники. Мабуть, треба ліву перезакинути. Бачите, вирішив перезакинути, а там сидить. Ух, це теж синець, бачите? Синець. Розмір стандартний. От, такий же самий, бачите? Покльовочка. Було видно. Ну, теж, мабуть, невелика щось. Підкормив місце, і рибка там стоїть. Знов синець. Бачите. Зараз покажу вам. Ось такий маленький. Який ми відпускаємо.
Там треба далеко швирять, поняв?
Бачите, потроху розкльовується. От, і на ту, і на ту же, в общем, когда прийшов блудний син. <laughs> Ну, бачите, цепляю такий пучочок, можливо, буде лящик навіть. Ну що ж, час попити кавуську.
І направо.
Інтересно? <laughs> У мене тупо синці клюють, а диви. Один в один. Невеликі. Ах, не бризкайся тільки, не бризкайся. Один в один, ну клюють. Чисто по синцям. Диви, диви, такі подачі прям. Інтересна була покльовка.
Да. Ти теж будеш, да?
Да, зараз поп'єм.
Бо я конфети я такі, що я їх можу оце за минуту всі. Ну як, за пару так, я так. Так, так, так.
Блін, невже це знову синець? Оце він клює, інтересно.
Да, ти бачив так?
О, зірвався. Наверно, був синець, да.
Інтересно, да.
Ну, блін, інтересно, клював так. Ну, бачите, це вообще густерочка. Кстати, тоді, коли густерочки клювали, то потім оце в мене підійшов і лящик.
Ну, може бути. Ну ти вже точки не кормиш свої.
Ось. Дивіться. Ох, закинулося як. Так, ну, густерочки ми ці відпускаємо теж.
Батько сказав.
А Паша карасів тяга. <laughs> Знов так клює, розкачує, диви.
Та сама риба, наверное, да?
Не знаю. Диви, тупо сама відсипається даже. Капець. Поки перезакидував праву, ліва клювала. Мабуть, те саме. Коротше, я закормив на синця, мабуть, Паш.
Та да.
Диви, тупо такий же сам.
Закормив тупо на синця.
Диви, тупо. Я зараз покажу. Один синець у мене клює. Мелкий. До речі, заглотнув нормально.
Що у нього там щас? Тихо, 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 тихо.
Паша воно витягнув. Це поки місь величезний, я б сказав би, на сьогодні.
Тут у нього якась язва щось. І походу і корни.
Да, покажи.
Ось все, диви, дирка якась.
А, ну да, це ж вони оці виразки в нього, да.
І ікри. І корчик.
У мене, може, тут карасик. Опа! Ну, у мене, бачите, зліва клюють синці, а у Паші справа карасі. Я ближче до нього закидаю. Ну, щось не борсається, ну реально щось таке.
Ні, щось це трошки ще треба пробувати.
Да.
Щоб були все такі карасі.
О, тьотя Плотва!
Та ти що?
Давно ми тебе не ловили.
Все.
Ну що ж, поки сидимо, я б сказав би, що кльов трішечки притих. Паша взагалі на один фідер став ловити. Ну, у мене, я ж кажу, одні, ось, бачите, знову покльовка онлайн. Синець клює. Карася, от взагалі, ще ні одного карася сьогодні не витягнув. Чисто синець. Синець, плотва попалася і один козлик. Так, ну це клює. Так, і в мене, бачите, клювало.
Все, да.
Що тут у нас?
Закормлені ліс.
Конечно же, синець. У Паші карась, дивіться. У мене синець. Ой, він зараз мене вимаже.
Ну тобі повезло, що я можу закинути того синця.
Да, сейчас.
В принципі, ху, не вимазував.
Опа-па!
Опа-па! Очередной синец.
Синець. Та не гони, що опять. А, взагалі нічого нема. Ну, покльовка була. Перенанизали.
Ще проміжок, я закинув сюди, правильно? Ще один.
А тут ліву, бачите, перезакинув і нема гачка. Не знаю, або це ракушка там, або щось таке.
І ще.
Ну що ж, уже бачите, сонце потроху сідає. І чекаємо вже на точно вечірній кльов. От мені, я думаю, що повинен клюнути лящ.
Повинен, да.
Паша каже, мені зараз коропа і буде от така. Ну, те, що вітер, який плюс? <laughs> Що нема комарів, вообще, тупо нема. Оп-оп, покльовка. Дивіться. Бачив? Опа. Бачите, з'їло двох черв'яків, один остався. Так, перезакинув. Паша воно тьотю плотву тягає. Хватить вже карасів. Мадроч клює. Це були покльовочки. У мене по стандарту.
Густюрик.
Ні, це козлик. Бач.
Ага.
Козлик, може і лящ зараз підійде. Така подачка була.
Уже ми в ефірі.
Ні, ще.
А, блін, ну ти, ну, блядь, там лящ, блін, і ти такі кадри.
Диви, диви, що тут?
Ой-ой-ой, що там, що за риба?
Карась, наконец-то!
Нарешті.
Ще й хороший, Паш.
Да.
Я, короче, виплакав карася, друзі. Дивіться.
Да, тільки те, що я не знімаю.
Карасямбік. <laughs> Так, ну що, зараз перезакидаю.
Є ще.
О, карась пішов, да?
Да, карась. А ти не знімаєш десь?
Я ще не зайшов в цей в ефірі.
А, ти кидаєш.
Просто ж. Ану, ану. Ой, у мене щось була покльовка, диви. Ой-ой-ой, бачу, диви. Карась, да?
Угу.
Ну, може, зараз піде хороший кльов.
Ага, карась, каже, чуєш? Походу пішло до тебе, Паш. <laughs> Дивіться, дивіться.
Там сидить.
О, Паша, це щось даже є.
А воно там клювало хорошо було.
Да.
І на щуку.
А ну. Ні, ну це вроді би не карась, бо не борсається. Синець, да?
Але хороший.
Да, це синець такий, блін. На вечір підійшли синці. Дивіться, друзі, вирішив вийти в прямий ефір в Тіктоці. <laughs> Так, ну що ж. Ми зараз нанизуємо знову черв'ячочка. Так от. Вже так потемніло. Сонечко зайшло. Ну і зараз, ну буде лящ чи ні, а?
Нормально.
Да. А ти на опариш ловиш?
Ні, на черв'як.
На черв'яка? Не на опариш. Так. Густерка. Я думав, даже хоч карась.
Ну не кара.
Ну не карась, да. Така. <laughs> Ну що ж, друзяки, все, будемо шабашить, да, Паш? Отака рибалка.
Да.
Ну, не з нулем. І теж, я думаю, нормально. Ставте там лайки, пишіть коментарі.
Подивимося, що зловив.
Воно чуть-чуть взяли.
Давай гляну.
Це там знайомий попросив. Вон, бачите? Та трішки є.
Трохи карась.
Да, я думаю, коту, а ти пожарив. Все, пока-пока.